Як вгодити Богові? Дорогі мої, спокуса розгнівити Бога і зректися радости, якої Він хоче для нас, зародилася ще в Едемському саду. Сатана спокушав Єву дивитися, слухати, думати. Єва дивилася на заборонений плід. Дивитися можна очима або малювати картину в уяві. Єва вислухала спокусливі слова сатани. Ми слухаємо слова, які долинають до нас через вуха, або відразу виникають в нашому розумі, дієві і ті, і ті. Єва думала про заборонений плід і вирішила з'їсти його. Пожадливий погляд і думки про наші бажання майже завжди спонукають нас до дії. Згодом ми любимо думати: я просто не міг втриматися. Ми знаємо, що це неправда, але хочемо знайти якесь виправдання. Так, як Адам і Єва намагалися виправдати себе перед Богом. Приклад спокуси для чоловіків. Дивитися на жінку, яка своїм вбранням, виглядом заохочує чоловіка до хтивих думок. Але бачити не означає дивитися. Ми бачимо, а тоді вирішуємо, що будемо робити далі. Якщо ми вирішимо дивитися далі або далі думати, навіть на секунду довше, це стимулюватиме виникнення нових небажаних думок. Ісус сказав: а я кажу вам, що всякий, хто погляне на жінку, жадаючи її, вже вчинив перелюб з нею в серці своєму. Матея 5:28. Зауважте, дорогі мої, що Ісус вжив слово «погляне». Ми бачимо будинки, автомобілі, їжу та інші речі, що спокушають нас. Якщо ми знаємо, що вони спокушають нас, то не повинні дозволяти собі глядіти на них чи думати про них. Пам'ятайте, бачити, але не глядіти. Божі настанови для Адама і Єва були чіткими.
Він дав їм тільки одне не – не їсти будь-якого плоду з дерева, що стоїть посеред саду. Чому? Тому що вони страждатимуть. Адам і Єва, напевне, оглянули заборонене дерево і запитали себе, чому Бог заборонив нам їсти всякий плід з того дерева? Воно не виглядає погано. Якої шкоди воно може завдати? Тоді сатана став нашіптувати їм свої думки. Його брехня про те, чому Бог заборонив їм їсти саме з того дерева, переконала Єву, що вона мусить принаймні спробувати. Згодом Бог вирішив, що чоловіки й жінки потребують більше таких «не», і дав їм 10 заповідей, висічених на камені його ж рукою. Це мало би вирішити проблему. Однак цього не сталося. Уже дуже скоро чоловіки і жінки стали порушувати ще й написані заповіді. Бог вдався до низки покарань, навчаючи людей, що для них краще буде коритися йому. Він наслав потопи, бурі, посухи, недуги, війни, бідність. Але жодна кара не могла переконати людей не чинити того, чого вони хочуть і коли хочуть. Тож Ісус прийшов з новим посланням від Бога. Він запропонував цілковите прощення наших гріхів і дар вічності в небі. Він сказав, що ми маємо вірити в Ісуса як свого Спасителя, а не заслуговувати спасіння своєю доброчесністю. Пам'ятайте, вічне життя і радість дано тим, хто вірить в Ісуса, а не тим, хто заслуговує Його. Чи знаєте ви, що тривога також гнівить Бога? Після того, як Адам згрішив, він боявся Бога і пробував сховатися. Ця боязнь може видаватися природньою, але страх – це наслідок невіри в Бога. Тривога і страх можуть видаватися такими ж прийнятними для нас, як для Адама Єви споживання плодів із забороненого дерева. Але Ісус каже нам: не піклуйтеся для душі вашої, що вам їсти чи пити, не для тіла вашого, у що одягнутися. Чи душа не більша за їжу, а тіло за одяг? Матея 6:25. Марта, Біблійна є прикладом того, як тривога може завадити, навіть коли наші наміри добрі. Марта бажала служити Ісусу і робити це добре, але також вона хотіла, щоб її сестра Марія була також такою ж правильною, як і вона. Марія була іншої думки стосовно того, що має робити, і це дратувало Марту. Ісус сказав Марті, що вона багато тривожиться, а Марія чинить набагато ліпше, просто слухаючи Його. Його послання до нас з вами таке саме. Не турбуйтеся ні про що. Филип'ян 4:6. Тривога і страх хапають нас і тягнуть вниз, руйнуючи радість, якої хоче для нас Бог. Щоби здолати всі наші неправильні звички, знадобиться чимало рішучості й віри. Якщо, як Адам і Єва, ми не будемо наполегливими, то також відійдемо від щастя, яке замислив для нас Бог. Ми будемо плакати, як і мільйони інших до нас. Ох, як би було добре, якби я не робив цього. Щодня я отримую листи від людей, які шкодують про своє минуле. Від деяких історій розривається серце, тому що цілі сім'ї постраждали від помилок однієї особи. Пам'ятайте, хоча сатана бажає мати владу над тим, що ви мислите, вам вирішувати, чи тривожитися через свої минулі гріхи, чи радіти Божій доброті до вас. Вирішуєте ви. Ісус продемонстрував у своєму житті, що означає не тривожитися. А Він спав на кормі на півголовнику. Його розбудили і говорять йому: «Учителю, невже тобі байдуже, що ми гинемо?» І, вставши він, заборонив вітрові й сказав морю: «Умовкни, перестань». І стих вітер, і настала велика тиша. І сказав їм: «Чого ви такі боязкі? Чому не маєте віри?» Марка 4, 38, 40. Який приклад! Нам потрібна впевненість, але не у власній доброті чи силі, а в Ісусі.
Ми легко тривожимося чи лякаємося, відчуваючи, що от-от втопимося у своїх проблемах. Щоби пізнати мир, який мав Ісус, ми мусимо навчитися вірити, що Бог потурбується про наші проблеми. Невірний світ може вважати Бога безсердечним і байдужим, так як учні, коли дивилися на Ісуса, питали Його: «Учителю, невже тобі байдуже?» Звісно, дорогі мої, Богові не байдуже, саме тому Він дбає про нас. Ми можемо вірити у Христа як нашого Спасителя, а після того вірити в Нього ще сильніше. Ця щоразу більша віра тільки помножує нашу радість. Скоро ми також захочемо, щоби всі на світі отримали новину, яку ангел проголосив пастухам. Не бійтеся, я благовіщу вам радість велику, яка буде всім людям. Луки 2:10. І щойно правда цього вірша глибоко западе в наші серця, ми захочемо присвятити життя тому, щоб допомогти іншим зрозуміти. Небо – це дар, даний нам Божою добротою, а не нашою власною. Ісус сказав: ніхто не благий, тільки один Бог. Матея 10:18. Я неабияк раджу вам дякувати Богові за те, що ви потрапите на небо. Поміркуйте про своє спасіння і дякуйте за нього Богові, поки воно не закорениться у вашому серці як одне з ваших головних переконань. Це частина фундаменту довіри до всього, що сказав Ісус. Віра в Нього – це ваша надія, певність і радість. Ісус сказав, що Він путь, істина і життя. Івана 14:6. Коли ми кажемо людям, що зробив нам Ісус, то служимо Богові так, як заповів Ісус. Це один із способів догодити Богу. Щоби прийняти Христове запрошення, стати Його посланцем, ми мусимо служити так, як тільки зможемо. Він сказав: а ми всі відкритим обличчям, як у дзеркалі, дивлячись на славу Господню. 2 Коринтян 3:18. Бог виливає своє благословення на тих, хто згоджується служити Йому. Упродовж минулих 2 тисячоліть Бог благословив чоловіків і жінок, сповнених запалу. Ці люди виявляли віру в Ісуса, палко пориваючись допомагати іншим вірити в Нього.
Часто я просто запитую людей, чи потраплять вони на небо. Сподіваюся, кажуть вони. Їхні відповіді викривають їхню невпевненість. Можливо, вони просто хотіли сказати, що не краще від інших. Але це неправильно. Ніхто не благий. Ми всі цілковито залежні від Божої ласки, що проявляється в Ісусовій добрій волі узяти на себе нашу кару. Це і є добра новина нашого Євангелія. Коли ви кажете людям, що потрапите на небо, ваше лице й очі світитимуться радістю, яку приніс Ісус. Ви притягнете інших до Нього. Бог хоче, аби ми почувалися і виглядали так, що бути християнином – це найкраще, що будь-коли відбувалося з нами. І це так. Ісус – єдина досконала людина, яку знав цей світ. Інших не було ніколи. Це добре чи погано? Добре. Чому? Тому що всі ми рівні перед Богом, приймаючи Його Сина як свого Відкупителя і тішачись тим, що Він прийшов дати нам. Можливо, ми відчуваємо спокусу вважати інших достойнішими служити Богові, міркуючи про ті постаті у християнській історії, які вершили великі діла для Бога, ми можемо вважати, що їхні духовні дари значно перевищують наші. Але як вони могли отримати більше благословення від Бога, ніж ми? Ми всі рівні в Його очах. Єдина різниця в тому, що ті достойніші дозволили Богові діяти у них і змінювати їх. Якби Павло не дозволив Богові змінити його, чимала частина Нового Завіту ніколи не була би написана. Адам не схотів дозволити Богові запанувати в його житті. Ми з вами маємо свободу чинити так само. Можна вирішити гнівити Бога або вирішити догодити Йому. Можна дозволити Богові діяти у нас і через нас, служачи Йому так, як Він нам призначив. Якщо це станеться, Він допоможе нам сповнити Його ж обітницею, звістити велику радість тим, хто ще не вірує в Його Сина. Дорогі мої, кожен з нас може стати Божим посланцем на цей день і на цю годину. Байдуже, скільки часу лишилося жити на цій землі, рік, місяць чи день. Бог може звершити великі діла в нас і через нас. Він лише потребує живої посудини, яку може заповнити Духом Святим.
Бо тепер, чи я у людей шукаю призначення, чи у Бога, чи людям дбаю я догоджати, бо коли б я догоджав ще людям, я не був би рабом Христовим. До Галатів 1:10, так каже апостол Павло. А чи може ви щиро сказати про себе, що є тією людиною, якою Бог створив вас? Або ж ви живете для того, щоб шукати людського визнання? Як читаємо у цьому уривку зі Святого Письма, Божа воля для нашого життя полягає в тому, щоб ми догоджали винятково Йому і були тими, ким Він нас прагне бачити, приймаючи рішення стати людиною, якою Бог створив нас, унікальною і не схожою на всіх інших, будьте готові до того, що доведеться стикнутися з певною критикою з боку людей. Вам не завжди буде легко з нею миритися, та ви не зможете себе поважати, якщо постійно діятимете наперекір власним віруванням і переконанням. Розумієте, коли ви йдете за натовпом, хоча й знаєте глибоко в серці, що Бог спонукає вас обрати інший шлях, це понад усе інше заважає вам бути самим собою. Сьогодні я хочу підбадьорити і надихнути вас. Ступіть крок за вірою і будьте людиною, якою Бог створив вас. Не дозволяйте людському ставленню або іншій реакції на ваші вчинки визначати вашу цінність і значущість. Не бійтеся відрізнятися від інших і будьте готові стикнутися з критикою з боку людей. Пам'ятайте, Бог любить вас і приймає такими, які ви є. Він створив вас саме такими з певної причини. Тобто ви маєте щось особливе і неповторне, чим спроможні поділитися з цим світом. Відкрийте шлях для перемін. Спробуйте собі завжди повторювати: Боже, я не хочу все своє життя намагатися догоджати людям. І тому приймаю рішення бути не схожим на всіх інших. Я прагну мати Твою прихильність у своєму житті і стати людиною, якою Ти мене сотворив. Якщо ви бажаєте застерегти себе від таких прихованих перепон на дорозі до досконалості, якщо бажаєте успішно закріпитися в такому доброму настрої, щоб і бажати, і робити все тільки заради того, що так хоче Бог, тільки на Його славу і для угодження Йому, і для праці для Нього одного, який бажає, щоб в кожному нашому ділі, в кожній нашій думці Він був один і початком, і кінцем, то роби ось як.
Якщо перед тобою є якесь діло, що відповідає Божій волі, або по собі самодобре, не схиляй в цей момент своєї волі до нього і не бажай його, якщо перед цим не піднесешся своїми думками до Бога, щоби з'ясувати, чи є пряма Божа воля на те, щоб бажати і робити такі діла, і чи вони є вгодні Богові. І коли так закріпишся в думках, що самою Божою волею будуть взначатися в тебе нахили ті, то бажай його і роби, тому що так бажає Бог, тому що це мило йому і на його славу. Відповідно, коли бажаєш ухилятися від того, що не згідне з Божою волею, або не є добре, не одразу відвертайся, але спочатку зверни око свого розуму до волі Божої і з'ясуй, чи це пряма воля Божа відхилятися від того, щоб догодити Богові, бо лестощі нашої природи дуже тонкі і небагатьма розпізнаються. Вона таємно шукає свого «я», і між тим так поводиться, що нам здається, ніби в неї єдина мета – догодити Богові, а насправді це не так. Таким чином, нерідко трапляється, що бажаючи чи не бажаючи чого-небудь особисто для себе, собі на догоду ми думаємо, що бажаємо чи не бажаємо того тільки для того, щоб угодити Богу. Щоб уникнути такого самообману, існує єдиний спосіб – чистота серця, яка полягає в тому, щоби скинути з себе старого чоловіка і одягнутися в новому, в чому полягає вся невидима боротьба. Якщо бажаєш навчитися мистецтву, як це робити, то послухай. На початку будь-якого діла належить тобі зректися, наскільки можливо, всього власного бажання, і не бажати, ні робити, ні відхилятися від діла. Але спочатку не відчуваєш, що тебе до цього штовхає і направляє лише свідомість на те Божої волі. Якщо у своїх зовнішніх ділах, а тим більше у внутрішніх духовних, ти не можеш завжди реально відчувати цю заохоту від Бога, задовольнися її можливістю тобі. Тобто завжди май такий щирий намір, щоб у всьому ділі нічого не мати на увазі, крім єдиного вгодження Богові. Люди роками моляться молитвою «Отче наш» і, не задумуючись на нею, помолившись, бдять чинити свою волю. Молитва «Отче наш» для них просто формальна. Але Ісус навчав нас молитися молитвою «Отче наш», проголошуючи: «Хай буде воля Твоя, хай прийде царство Твоє». Роздумуючи над цими словами логічно, запитуючи у Бога, яка ж то є Його воля для мене особисто, що Він хоче від мене особисто. Якщо б ми почали більше про це думати, так молитися, щось почало би мінятися в нашому житті, тому що Бог нам не ворог. Чому ми деколи думаємо, що Бог нас заставить щось таке зробити, щось віддати, кудись поїхати, і в результаті ми постраждаємо від цього?
Виходить, що Бог нас не любить, про нас не піклується, що Він наш ворог, якщо ми так думаємо. Але вся Біблія говорить про те, що Він має думки на добро, а не на зло. Це говорить про те, що ми не постраждаємо, навіть як щось не зрозуміємо, навіть якщо на початку це буде здаватися невигідно, як таке, що нам приносить користь, як втрата, ми нарешті побачимо, що Бог за нас. Ісус залишив нам одну молитву «Отче наш», тому що в цій молитві Бог ділиться своїм серцем, своїм відкриттям. Він каже, що насправді ти хочеш прожити повне життя, бути щасливим і плідним, насититись життям, то молися уважно цією молитвою, про що Він Духом Святим спонукає нас молитися. Тому догодити Богу починається з копіювання або наслідування Христа, коли ми, якщо не молимося заучено молитвою «Отче наш», то тими думками, тими істинами ми повинні молитися. Бог благословляє нас згідно своєї волі. Подобається нам це чи ні, але це правда. І якщо ми думаємо, чому так довго, скільки можна і так далі, і ми не приймаємо щось від Бога, ми йдемо собі і самі собі щось вирішуємо. Перше, що ми повинні зробити, це навчитися мотивуватися в нашому житті не своїми амбіціями, а знайти в собі приємний чистий мотив, просто догоджати своєму Богові. Це саме головне. Це перша заповідь – любити Бога і любити людей. Коли ми приймаємо якісь рішення в нашому житті, коли ми стоїмо на молитві, ми повинні запитувати, як ми можемо догодити нашому Отцю. Ми повинні за це молитися. Ми повинні переставити акценти від нас на Бога, від наших нужд і проблем на Його волю і бажання. У Бога немає нужд, проблем, потреб. Ми не переставляємо акценти з наших нужд на Його. Він самодостатній, Він є Бог, Він створив нас певною ціллю. Тепер Він хоче від нас розуміння цієї цілі, для чого ми створені. В нього немає нужд, потреб, але в нього є бажання, воля, тому він живий, в нього є ціль і план. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Залиште коментар під відео, цікаво буде послу читати ваші коментарі, вділити вам благословення, може дещо пояснити, і поставте лайк чи дизлайк.